Аграрної ради. Вітаємо у нас у студії.
Вітаю.
Поговоримо. Та, ну а почнемо, бо кілька тем заплановано. Почнемо от з чого. Угорщина – це єдина країна, яка не скасувала обмеження на агроімпорт з України. Про таке заявила речниця Єврокомісії з питань торгівлі та сільського господарства Маріам Гарсія Феррер. За її словами, Будапешт залишив одноосібні заходи проти української сільськогосподарської продукції попри домовленості з ЄС. Феррер нагадала, що 28 квітня Єврокомісія погодила з Болгарією, Угорщиною, Польщею і Словаччиною пакет заходів. Він мав виконуватися після того, як вказані країни скасують свої одноосібні дії проти аграрного імпорту з України. Ну і цей пакет також включає і пряму допомогу для фермерів, які постраждали від обмежень.
Що означає це угорські дії?
Ну, це якщо ми подивимося, взагалі прослідкуємо позицію Угорщини в контексті питань, що стосуються України, то вони завжди мають такий негативний характер, починаючи від загальної підтримки Євросоюзом України, надання зброї Україні, і в аграрній тематиці, на жаль, це теж має підсилену увагу з боку Угорщини. І такі демарші, вони, скоріше за все, можуть плануватися в контексті навіть з їхніми, я назву це відверто, союзниками Росії, тому що вони від Росії отримують дуже велику кількість преференцій у вигляді цін на газ, на нафту і всі інші види продукції. Відповідно, такий демарш, він ставить під загрозу подальший експорт з території України, використання транзитної зони Угорщиною. Але я сподіваюся все ж таки, що Єврокомісія знайде аргументи, тому що, власне, через таке гальмування фактично кошти не отримують всі інші чотири країни, яким заплановано. Тобто є умова, якщо всі знімають, то всі отримають кошти. Якщо хтось один не знімає, то ці 100 мільйонів євро, які передбачалися Єврокомісією на підтримку товаровиробників, не будуть виділені. Напевно, що Угорщина ще в такому контексті намагається вибити для себе якісь певні преференції в контексті додаткових, можливо, гарантій підтримки, але, ну, наразі спостерігаємо. Але є що цікаво чути, що всередині їхнього бізнесу, аграрного бізнесу, вони виступають проти таких одноосібних перекриттів з боку уряду українського імпорту, тому що, наприклад, по їхній групі там кормів для забезпечення тваринних комплексів порядка 700 тисяч тонн кукурудзи не вистачає, яку вони в тому числі закуповували з України, і зараз вони в пошуках. А це, відповідно, також відобразиться на економіці, аграрній економіці цієї країни.
Чи може оця угорська історія буде пов'язана із компенсацією від Єврокомісії? Тому що, наприклад, напередодні Єврокомісія схвалила польську програму підтримки сільськогосподарських виробників на суму близько мільярда євро.
Мільярд. Ну, в них же взагалі система дотацій Європейського Союзу передбачає дуже великі кошти на кожну європейську країну. В цілому, якщо ми дивимося, там подекуди 40-45% загального бюджету Євросоюзу йде на дотації для товаровиробників.
А польські фермери там мільярд можуть отримати, німецькі можуть більше отримати, там 2-3 мільярди. Тобто це загальна річна субвенція, яка виділяється для товаровиробників. І угорці також там отримують. Я думаю, тут більше політичний характер несе така заборона і скасування, ніж прагматичне якесь оцілення для того, щоб ну там прямо аж максимум виторгувати щось собі більше, чим можна. Тому що якщо ми подивимося на контекст заяв, які робить і Угорщина, і, власне, дії Європейської комісії щодо цієї країни, вони не несуть такий характер підтримки, навпаки, засудження. Тому чим більше вони будуть вдаватися до таких протиріч, я не виключаю, що проти них будуть застосовувати всередині Європейського Союзу певні політичні санкції щодо цієї країни.
Ну, в такому разі це радше історія про відтягування прийняття рішення і зняття ось цих своїх обмежень, ну, бо має бути певна монолітна загальноєвропейська практика. Чи розглядається варіант, коли вони, попри рішення в Брюсселі, просто-напросто не знімуть ті обмеження, які наклали раніше?
Ви розумієте, це вже шкодить самому Брюсселю, тому що основна ціль Європейського Союзу – це ринки без мит, без квот всередині Європейського Союзу. Вони об'єднались на основі того, щоб здійснювати торгівельні відносини. І, власне, коли одна із країн порушує ті всі норми, які прийняті в європейській структурі, це вносить деструктив і позиціонування всього цілі, яка несе в собі Європейська Унія. Тому, я думаю, тут такий політичний демарш, який ми просто будемо спостерігати, можливо, відбудуться певні політичні такі батла між Європейською комісією і представниками уряду Угорщини. До чого це дійде, чи це затягнеться надалі, будемо спостерігати. Але я думаю, що вони знаходять такий аргумент, що вже там за місяць стартує активна кампанія по збиранню свого нового врожаю, і вони аргументуються таким чином, що ми хочемо захистити національних товаровиробників, але знову ж таки наголошую, що їхні національні товаровиробники не так категорично виступають проти того, щоб імпорт з території України виходив. Тобто більше політичне питання.
Ну, тут Європа вже захищає національних виробників, наприклад, польських, в той час, коли Україна зазнала збитків на понад мільярд доларів через простій суден у чергах, і все внаслідок саботажу Росією роботи зернової ініціативи. Про це заявив президент Української зернової асоціації Микола Горбачов. За його словами, через великі збитки українські сільгоспвиробники просто не отримали кошти, адже трейдери заплатили їх власникам суден за те, що кораблі стояли в черзі дуже довго. Наскільки реальна така оцінка мільярд доларів?
Дуже реально, якщо ми рахуємо весь період експорту з території України, починаючи де-факто з 1 серпня, коли рушили кораблі, і по сьогоднішній день, тому що я знаю особисті випадки, коли кораблі стояли по місяцю, і втрати одного корабля сягали більше 700 тисяч євро. А уявіть, це сотні кораблів, які щоденно стоять в Босфорі, відповідно нарахування в залежності від того, які їхні там габарити, вантажоємкість, воно відповідно збільшується. Тому такі втрати, які ми недоотримали, звичайно, це цілком реальні цифри.
Відшкодувати це, чи є така можливість, чи є алгоритм? Розуміємо, що з чим це все пов'язано, але в цілому, якщо є Якщо є чіткий підрахунок, ну то припускаю, що можна було би напрацювати якийсь алгоритм відшкодування.
Напевно, що технічно тільки за рахунок страхування, напевно, і то страхування, воно вже передбачає в собі оці затрати, які несуть товаровиробники українські, власники суден і трейдери, тому що в цілому, якщо говорити про відшкодування, я думаю, це питання взагалі відшкодування збитків українським товаровиробникам, які понесли через дії військової агресії на території України Російської Федерації, і це у вигляді репарацій передбачається, тобто мається на увазі, що вже сьогодні готуються певні документи, які фіксують збитки, які поніс сектор, вкрадене майно, викрадене зерно, недоотримані фінансові вигоди через війну. Це все фіксується і, впевнений, воно стане прецедентом позовів до європейських судів і світових судів для того, щоб ці кошти повернути. Але ми реалісти, ми повинні розуміти, до моменту перемоги України в війні, на жаль, сподіватися поки що на ці кошти не доводиться.
Де аграрії фіксують ось ці збитки? Бо одна справа якісь корпорації аграрні, і інша справа невеликий фермер з якогось району, який має не так багато гектарів. Чи об'єднуються вони в якісь спільноти, щоб фіксувати це, чи подавати до суду? Як це відбувається?
Ну, власне, я хотів би сказати, на нашому прикладі ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом з нашими міжнародними партнерами, зокрема американською програмою підтримки USAID Agro, здійснюємо таку фіксацію. У нас навіть є на сьогоднішній день окремо розроблений сайт. Це мапа інтерактивних руйнувань, де чітко можна побачити, в яких регіонах де зазнали збитків. Туди підприємство може внести самостійно дані про своє підприємство, і фотозвіт, і відеозвіт, просто зареєструвавшись, внести там назву свого підприємства, код ЄРДПУ, що ти є дійсно юридично там зареєстрованою особою, і таким чином в тебе вже буде певна фіксація, яка далі потім працюється із Міністерством аграрної політики, в тому числі через передачу цих даних їм в роботи. Тобто зараз іде основний процес – це накопичення цієї інформації.
Про зерновий коридор ще. Чи пішли зараз кораблі, чи так і продовжують стояти?
Гальмування відбувається, тобто, якщо для порівняння, якщо ми в вересні фіксували там в середньому вихід там 5,7 кораблів, ну умовна цифра, то вже з квітня місяця ця цифра не перевищує там 1,2, 1,5. Тобто фактично у нас на сьогоднішній день навіть з продовженням після 18 травня зернової угоди фіксується дуже малий прихід як на вхід, так і на вихід кораблів, там порядка 11 навіть за весь цей період часу, тобто від 18 травня по сьогоднішній день вдалося там зайти на територію України. Це дуже малий об'єм, враховуючи, так як ми вже з вами говорили, що в нас є ще перехідних залишків значна кількість, 10 мільйонів тонн, які можна порахувати як такими, що потребують там, ну, ще як 4-5 місяців так повсякденної роботи в рамках коридору і коридорів солідарності.
А так а чого не заходять в Україну? То ви кажете, було 5-7 за...
Блокує Росія в Босфорі.
Не пускає їх на вхід.
Не пускає так само в рамках спецкомісій, які працюють при Босфорі, мається на увазі в рамках стамбульських домовленостей. Вони так само ці 4 скажімо так, три країни і одна організація, тобто Україна, Туреччина, Росія, Організація Об'єднаних Націй, вони здійснюють контроль на вихід кораблів, які йдуть уже з території України, Босфору і далі в треті країни світу, так і здійснюють контроль тих кораблів, які заходять з Босфору і далі рухаються. Відповідно, ті, що заходять, вони теж затримуються цими перевірками, знаходячи різноманітні силу силенну, ми це з вами теж говорили, причин, чому не здійснювати перевірку.
Ось ця ініціатива, яка розглядалася про візит президентів низки африканських країн, і, мовляв, це могло би в якійсь мірі повпливати. Я розумію, що проблеми це не вирішить, ну будьмо реалістами, ви самі про це говорите, але чи такий крок він міг би бодай в якійсь мірі повпливати от на пропускну спроможність? Ну, бо це фізичне просто перешкоджання, в цьому нема інших причин.
На мою думку, якомога більше наших зовнішніх партнерів будуть дотичними до проблеми вирішення експорту зернових з території України і таких великих там континентів, як Африка, наприклад, да, там, чи країни як Китай, чи країни як Індія, тим сильніше буде поштовх для того, щоб пришвидшувати роботу коридору, в тому числі і політично впливати на рішення цієї спецкомісії і представників Росії. Тому що, наприклад, Китай, він дуже багато експортує української, ну, ми експортуємо, вони імпортують української продукції. І, відповідно, вони зацікавлені в тому, що якомога швидше кораблі рухалися до них, щоб не було простою, вони вчасно отримали цю продукцію. І я не помилюсь, напевно, якщо скажу, що вони теж відіграють значну роль в тому, щоб цей зерновий коридор був продовжений. Тому чим більше таких експертних груп, країн і загальний тиск здійснюється на Росію, тим більш вирогідніша і ефективніша буде робота цієї комісії.
Давайте поговоримо ще про ціни на продукти, бо за минулий рік вони значно подорожчали в середньому на майже 22%. Це за підрахунками Держстату. Найбільше у ціні змінились яйця, трохи менше – риба, овочі, фрукти та м'ясо. Вартість цукру зросла на 20%. За молочну продукцію та вироби з борошна теж тепер доведеться викласти трохи більше. Вони здорожчали на понад 10%. І є й найменше. В ціні зросла соняшникова олія всього на трохи менше як на 1,5%. Варто зазначити, що в парламенті обіцяють поступове зниження цін на продукцію. Основна з причин – це збільшення пропозицій від домогосподарств через прихід, власне, літнього сезону і також через зменшення попиту від населення. Який у вас є прогноз на ціни? Очевидно, літом фрукти будуть дешевше, але що буде на осінь?
Якщо дозволите, я ще хотів би за 30 секунд завершити зерновою темою, тому що ми багато говоримо про ті ініціативи зовні, які відбуваються, але ще багато що залежить від середини країни, що ми будемо робити.
Так, прошу.
Тому що в нас, наприклад, склалася прикра ситуація, я особисто знаю власники бізнесу, от, наприклад, в Одеській області є власники елеватору, Агротранссервіс, транссервіс компанії 2008, яка сьогодні вже заблокована певний період діями Бюро економічної безпеки, і фактично вони свій зерновий елеватор використовують на зернову ініціативу. Тобто там десятки підприємств, які здійснюють перевалку своїх зернових через це підприємство. Але через те, що вони знайшли певні дії по відношенню до одного з учасників, який зберігав у них зерно, вони заблокували роботу цілого підприємства. Це теж простої, це теж великі втрати, які сьогодні несуть товаровиробники. І для того, щоб покращити, коли ми звертаємось до світу, що ми, шановні, допоможіть нам, нам теж потрібно більш уважніше дивитися до роботи певних правоохоронних органів, які, ну, фактично гальмують, ну, прозорий бізнес. І ми про це знаємо і хотіли б, щоб все ж таки більше уваги приділялося всередині України цьому питанню. Щодо